Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор, мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. І на початку цього відео, за нашою традицією, я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які зараз захищають нашу неньку <coughs> у цій святій війні. І також хочу подякувати усім волонтерам, які підтримують наших захисників та захисниць, формуючи для них міцний тил, аби вони для нас формували міцний фронт. І нагадую вам про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», на якій ми, власне, збираємо кошти для наших захисників та захисниць і допомагаємо, чим можемо. Також хочу подякувати усім, хто підтримує фінансово канал. Насправді, ваша підтримка зараз є дуже важлива, і я дякую кожному. Ви всі великі молодці. І лупаємося склу далі. І перед тим, як перейти до новин, я би хотів вас запитатися, скажіть, будь ласка, як мене чути? <clears throat> Чи добре чути, чи немає якихось перешкод? І я почекаю відповідь і перейду до наших новин. І також я хочу включити музику. Скажете, будь ласка, чи мене буде чути добре, чи ні? Чи музика не є голосніше, ніж я? Бо в нас щось останні стріми якісь негаразди відбувалися з нашим музичним супроводом. Тож, будь ласка, напишіть, чи музика не є голосніша за мене. <coughs> Е, поки що всі пишуть, що все ок. Немає музики. Е, добре, я її не буду робити голосніше, бо я просто переживаю, що знову щось буде негаразд. Ну, хіба чуть-чуть спробую. Отак. Скажіть, будь ласка, чи вона не є голосніше, ніж я? От. Е, ні, тому що це, власне, є музика, яку можна використовувати для стріму. Це музика, яка надає, е, власне, наш стрімінговий сервіс. Окей, добре. Е, дякую всім, хто відповів, що мене добре чути, і перейдімо до наших новин.
Перші новини у нас будуть від компанії Yellow Box. Отже, з першого по чотирнадцяте лютого тривають передзамовлення на дві їхні свіженькі локалізації. Перша – це є доповнення до настільної гри «Пройдисвіти Кведлінбурга» під назвою «Алхіміки». Ви зможете передзамовити її з двадцятивідсотковою знижкою за дев'ятсот гривень. Ціна дуже смачна. Хто любить е, пройдисвітів так, як ми з Маринкою, тому дуже раджу продивитися до цієї коробки. Наступна гра – це «Влучний хід». Це є, як вважається, один з найкращих в світі рол-н-райтів. Принаймні, коли він тільки вийшов, він зразу зайняв перше місце в топі рол-н-райтів і дуже довго там сидів. Як зараз в нього справи, я не перевіряв. Але тут гра, гра дуже класна і дуже класна ціна, адже ви до чотирнадцятого лютого зможете його передзамовити за чотириста шістдесят чотири гривні. І це теж дуже класна ціна. А самі надходження ігор на склад жовта коробка очікує в квітні двадцять третього року. <clears throat> Також жовта коробка анонсувала, що цього тижня вони планують розпочати передзамовлення на кооперативну гру на асоціації «Так кмітливо». Англійською вона називається So Clover. Там ви будете мати такі пластикові органайзери, якщо так можна сказати, де ви будете е, писати слова на листочках. І я не знаю, в принципі, ігролад поки що для мене є загадкою. Я намагався дивитися різні відеогляди, але щось вона мене не вразила. Але, в принципі, Yellow Box обіцяє також смачну ціну, і ціна буде сімсот тридцять шість гривень на цю гру. Тож готуйте свої гроші, якщо ви любите прості легенькі ігри, то ці ігри для вас. Наступна новина, новина у нас від компанії iGames. Отже, цього місяця iGames очікують у себе на складі настільну гру «Онейронавти». Це є свіженька гра від Олександра Невського, одного з співзасновників студії. <coughs> Перепрошую, я знову захворів. І е, в цій грі вам потрібно буде також е, відгадувати картки, якщо так можна сказати. І ігролад мені подобався в ній. Ми її грали на Patreon Кемпі. Сашко привозив її ще як прототип. І загалом арти, як завжди, в iGames на висоті, тому що, ну, це їхня, я так підозрюю, стратегія, лице бізнесове. І коробка буде металева. Я знаю, що багато хто з вас не любить металеві коробки, але ну, вже як є, це теж їхній шлях. І також iGame зараз працюють над тим, щоб ви могли купляти їхні ігри в розтермінування, оплати частинами. Від Монобанку вже працює і зараз працюють над тим, щоб прикрутити оплату частинами від Приватбанку. В принципі, все як в найкращих традиціях ігрових магазинів, так має бути. Дякуємо за це iGames і всім магазинам, які мають оплату частинами, тому що насправді деколи воно дуже сильно рятує гравців. <clears throat> Наступна новина у нас від видавництва Geekach. Сьогодні стартувало передзамовлення на настільну гру Ольтре. Користуючись нагодою, хочу нагадати вам, що в описі до цього відео є посилання практично на усі передзамовлення, які зараз тривають від наших видавців. Тож, будь ласка, біжіть, дивіться, можливо, щось знайдете для себе цікаве там. І наступна гра – це е, Жах Архема. Триває розсилка усім, хто приймав участь в передзамовленні. Це, власне, третя редакція. І з десятого лютого гра буде на полицях у усіх ваших улюблених магазинів. Тому відкладайте гроші, якщо ви ще не, не приймали участі в передзамовленні, адже гра насправді вартує того, щоб бути у вас на столі, і, повірте, ви закайфуєте, якщо ви любите америтреші, так як я, і якщо ви любите Лавкрафта. Це є ключовим. Наступна новина від, теж від Гікача, це те, що наступного тижня <clears throat> повинна початись розсилка, власне, цього тижня настільної гри за Нортвуд та Шерлок третій набір. Гікач молодець, не зупиняйся. Також е, продовжується передзамовлення на настільну гру Війна Персня та Авалони. І е, Гікач анонсував, що буде робити локалізацію сиквелу гри Коса від Stonemaier Games. Це буде повністю самостійна гра, і вийде вона разом з світовим накладом. Тож, Гікач молодець, нема що додати. І це була остання новина з українського світу настільних ігор, і переходимо до новин світу. Та і, власне, в новинах світу у нас першою новиною теж будуть новини від Stonemaier Games. Е, власне, вони анонсували два нових проекти. Один з них – це експедиції, які вже в нас, е, як то кажуть, застовбив місце Гікач, що буде їх перекладати. Отже, експедиції – це буде гра в світі коси. Ви будете відправлятися до Сибіру, де біля річки Тунгуска розбився масивний метеорит, про, про який пробудив е, прадавнє прокляття. І експедицію під е, керівництвом доктора Тарковського ви будете йти в тайгу, щоб дізнатися про метеорит та його вплив на Землю. Це буде змагальницька пригодницька гра, яка буде, власне, карткова, і ви будете створювати з цих карток свій двигун. Загалом, двигунобілдери <coughs> доволі цікаві ігри. Якщо ви ще не грали, то раджу придивитися. Я вважаю, що Stonemaier попрацює дуже гарно, арти будуть бомба, і я навіть не знаю, що ще додати. Просто несіть гроші нашим видавцям, вони їм зараз також потрібні. І наступний проект від Stonemaier Games – це, власне, доповнення до настільної гри Tapestry. Називатися воно буде Fantasies and Future. Futures. Це буде доповнення, яке буде мати десять нових цивілізацій, тридцять вісім нових, власне, карт Tapestry, дванадцять нових карток технологій і вичерпну книгу правил, яка впорядкує всі правила для Tapestry та трьох доповнень. Тобто, якщо ви маєте е, усі, да, з Tapestry з усіма доповненнями, вам достатньо купити це доповнення і викинути решту правил в смітник. Отако. Ну, в принципі, як на мене, це чудово, тому що е, деколи, коли ти граєш з багатьма доповненнями, і тобі до кожного доповнення треба шукати окрему книжку, це вбиває тебе морально дуже сильно. Тому Stonemaier молодець, і я раджу брати всім видавцям приклад з них. Це чудово. Наступна новина у нас про настільну гру Катан. Як я вже говорив, вона тепер не Settlers of Catan, а просто Катан, тому що тепер <clears throat> не можна нікого, е, я не, не знаю, поселяти, асимілювати, захоплювати, колонізувати. Світ іде до згладжених кутів. І, власне, скоро повинна вийти цифрова версія е, Катану для консолей. Вона буде для PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox One, Xbox Series S, Xbox Series X. І це все чудо має вийти наприкінці лютого. Це буде, що мені сподобалося, це буде як однокористувацька гра, так і мультиплеєр, де ви можете зі своїми друзями грати онлайн. Це дуже круто, тому що коли видавці видають настільні ігри для одного гравця, для мене такий поворот взагалі є незрозумілим і на що таке робити.
І таке. Ціни будуть від сімнадцяти до двадцяти фунтів. Власне, дванадцять фунтів буде коштувати делюкс-версія. <clears throat> Ну, окей. Типу, я так підозрюю, що допи потім так само е, будуть коштувати добре грошей. Але то таке. Виглядає, в принципі, воно гарно. Нема що додати. <clears throat> Наступна новина у нас е, від двох відомих авторів. Перший – це Річард Гарфілд, який відомий вам, можливо, за настільною грою Magic the Gathering, Король Токіо, Keyforge і багато-багато інших. А другий – це є Джастін Гаррі, який, мабуть, найвідоміший у світі своєю грою Ascension. Це, власне, два автори зібралися, створили нову карткову гру, ну, відносно нову, тому що вона вже запускалася в Штатах, Австралії та Азії. А зараз, власне, двадцять третього лютого має відбутися реліз в Європі та Великій Британії. І, як кажуть автори, після релізу в Штатах, Австралії та Азії відгуки були дуже позитивні, людям вона гра подобається, і вони вирішили продовжити життя цьому проекту. Отже, це буде карткова гра паперова, але ви зможете сканувати свої, я так підозрюю, колоди, як в Keyforge, і ви будете мати перенесені ці колоди в цифрову версію е, цієї гри, і зможете грати її онлайн разом зі своїми друзями на різних куточках нашої е, любої планети. І також вони планують видати спеціальний цифровий додаток, який допоможе е, вам її грати. Але наразі ви можете користуватися особисто моїм надзвичайно улюбленим додатком від Steam. Це Tabletop Simulator, і грати SolForge там. Тут ще є пару картиночок таких здалеку. Виглядає, в принципі, класно. Гарфілд чудовий автор, Ascension від Джастіна також чудова гра, тому я думаю, що це може бути навіть і такий хороший конкурент Мотизі та іншим картковим іграм. І наступна новина у нас від Renegade Studio. третього лютого завершився їхній Renegade Con, де вони проанонсували пару проєктів. Отже, перший з них це, власне, є нова книжка правил, навіть так, не, не правил, а це є Player's Guide для Vampire the Masquerade п'ятої редакції. Коштуватиме це щастя п'ятдесят доларів і буде в магазинах в Штатах з червня цього року.
Е, ми грали в Маскарад Стоні на каналі, у нас десь відео є багато-багато років тому, ще в минулому житті. І, в принципі, мені сподобалось. Реально дуже класний світ, дуже гарно продуманий, і я тішусь, коли проект живе, а не вмирає. Е, також, е, ну, треба доїти всіх корів, які носять золоті яйця, і наступна корова – це є, власне, франшиза трансформерів. Е, вийде нова е, пригодницька книга, яка додасть е, нових персонажів, <coughs> де ви будете, власне, грати за автоботів і битися з десептиконами. А мені цікаво, якщо хтось хоче навпаки бути десептиконом і битися з автоботами, що робити людям в такому випадку? Не знаю, можливо, і така книжка колись вийде. Так. І наступна новина – це, власне, те, що вони до своєї теж рольової настільної гри Hunter The Reckoning будуть представляти два нових продукти. Перше – це буде Sourcebook, який буде додавати чотири нових сценарія, всякі хроніки, купу, купу іншого сервісу, який вам потрібен для гри. А також ширму для майстра, яка, в принципі, як на мене, будь-яку рольову гру робить ще більш атмосферною і допомагає майстру проводити гравців по цьому, цьому світу. Наступна новина у нас теж від цієї ж компанії. Це, власне, їхня рольова гра Gods of Metal Ragnarok. Вона збирала кошти на Кікстартері, зібрала, і вони вирішили, що тепер пора її віддати людям і через магазини. І вона також буде в травні двадцять третього року, і ціна сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, тих самих п'ятдесят доларів. Я не знаю, що, що в них з тими п'ятдесятьма доларами, але окей. І, власне, тут ви будете герої важкого металу, які живуть своїм життям між світом Мунданії та царством Рагнарок. Ви створите групу та вирушите на пошуки слави від імені шести богів металу. І опис насправді дуже-дуже-дуже цікавий і захопливий. Мені, чесно кажучи, вона мене захопила одразу. І <clears throat> також Renegade Studio разом з Hasbro оголосили про те, що вони будуть випускати стару-стару шпільку Acquire. Це буде гра від двох до шести гравців. Звичайно, що вони її перероблять. Вони пообіцяли, що там будуть виправлені правила, такі, як пропонували гравці, та ще багато всього нового. Це гра, в якій вам потрібно буде в ролі магната нерухомості змагатися за контроль над компаніями, розширяти свій вплив, зливатися, збільшувати вартість своєї компанії. Загалом цей проект мене привабив тим, що вперше ця гра вийшла в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, і вони вирішили її освіжити і видати, мабуть, все ж таки вона того вартує, тому я буду її чекати з нетерпінням на полицях наших магазинів і, можливо, навіть вдасться її зіграти. Тому що, як знаєте, купити може кожен, а зіграти далеко не кожен. То таке наше прокляття. <coughs> Так, це ще один з варіантів коробки. І наступна новина також про золоті яйця в руках корови, яка їх носить. Компанія Libellud вирішила випустити Dixit Disney. Власне, ця версія буде з сюжетами та героями фільмів та мультиків Disney та Pixar. Повинна вона вийти на прилавки восени двадцять третього року, і ціна буде її тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. В принципі, щось мені підказує, що скоро ми можемо очікувати Disney Marvel, ой, Dixit Marvel, Dixit ді сі і всі інші франшизи, які файно дояться і носять гроші своїм правовласникам. І остання новина на сьогодні, вона буде доволі дивною, але вона мені сподобалася. Отже, на каналі Fox News, Fox, перепрошую, в Штатах вийде другий сезон телешоу Pictionary. Я не чув, що у них і перший був, і чесно, я коли от прочитав цю новину, почав гуглити, шукати, і дуже мало відео знайшов про цю, про це, власне, шоу. Але що круто, що ведучим цього шоу є Джері О'Коннелл, який, власне, можливо, вам відомий за е, серіалом Sliders, який свого часу, насправді, я сидів і дивився отак от з відкритим ротом, і це було просто якесь неймовірне нове дихання. І я подивився це шоу, в принципі, прикольно, гравці діляться, ну, так, учасники шоу діляться на дві команди, і один малює, а команда повинна відгадати. Pictionary я собі купив ще десь на початку свого настільного хобі на секунді за пару гривень, але, до речі, так і не зіграв. Тому, можливо, це стане причиною її зіграти. А це були всі новини на сьогодні. Хочу вам ще раз нагадати про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу» і про те, що ми підтримуємо наших захисників та допомагаємо. Тож, якщо ви хочете підтримати наших захисників через нас, ви можете переслати гроші на картку, яка є, скролиться внизу в екрану та є в описі цього відео. І також закликаю вас всіх підтримувати фінансово канал, адже це зараз є дуже важливим для нас і додає нам відчуття, що ми вам не байдужі. Тож, якщо маєте бажання та можливість, будь ласка, підтримайте фінансово канал також. І давайте перейдемо до ваших коментарів.
<coughs> Так. Тут я вже відповідав. Так, всім привіт, хто доєднався. Героям слава. Велотар запитує, а де Карак? В лордів на сторінку, але лорди інформації не подали до випуску новин, тому її нема. Але посилання на Карак є. Максим питає, коли вже буде фільм про Катан. Я думаю, що, що буде десь, напевно, зразу після фільмів про Монополію. От. <laughs> Гліб Вознюк пише, що гра про альтернатив-, про альтернативну Росію. Ну і в, в одне місце тут реальності вистачає. Про реальність я погоджуюсь, а гру, ну я не знаю, я це поки що не можу ні спростувати, ні нічого. Максим питає, власне, про що Гліб, а Гліб пише, що про експедиції. Георгій Акілін пише, що реально Росії скоро не буде, їй приходить позорний кінець. Е, як то кажуть, твої слова та Богу в вуха. Хай так і буде, і якомога швидше, і просто блискавично швидше. <laughs> І Гліб, власне, відповідає Георгію, що в той святковий день і купить експедицію, щоб потім доньці показувати, що колись існувало таке плем'я кочових канібалів, як з комплексом Наполеона та інтелектом Цвіркуна. Ну, то гарно. Е, Максим пише, що гра про Сибір, а там живуть виселені українці, так що все норм, Сибір – це Україна. Е, так, і потім ми ще згадаємо про зелений клин і обов'язково всіх е, повернемо. І Велотар пише, що мені здається, що в Росії Стегмаєр не дасть локалізувати експедицію. Е, ну, насправді, подивимося, тому що він один з перших сказав, що розриває всі стосунки з Росією, але е, двадцять баксів і двадцять баксів, і бізнес, і бізнес, а не можна відкидати те, що ринок настільних ігор в Росії просто велетенський в порівнянні з нашим. Е, але маю надію, що Стегмейер, Стегмейер, Стегмейер дотримається свого слова і таки ігор його не буде там. Е, так, Георгій зі мною погоджується, що придбати гру та покласти на поличку може кожен, а зіграти це вже проблема. Ну, я думаю, що це швидше не проблема, а це певний рівень майстерності, якої досягнення опановуються багатьма роками. Е, Максим пише, що скаже, що контракт підписаний буде двадцять четвертого лютого. Так, цілком, цілком можливо, тому що, тому що так.
Е, і Андрій Волков пише, що з планетою. Так, та, це, це, це файно, це смішний жарт. І мені дуже подобається, що е, в нашій, нашій спільноті зароджуються такі собі е, локальні мемасики, які ми, ми розуміємо і підтримуємо. Е, окей, отже, народ, в мене все. Якщо ви маєте якісь питання, то, будь ласка, пишіть, я ще хвилинку почекаю, а тоді буду відключатися. І також хочу попросити вас, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви ставитесь до того, щоб ми зробили стрім такий, щоб просто побалакати без е, теми. Може бути стрім присвячений тому, що ви пишете свої питання, а ми на них відповідаємо. От така чисто якась така дружня балачка за горнятком чаю, кави чи будь-якого іншого напою, який ви вживаєте та полюбляєте. Е, просто щоб відключити голову від зовнішнього зла і залізти під теплий пледик, і зігрітися, і дружньо побалакати. Тож, якщо ви підтримуєте ідею з таким стрімом, будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео. І <clears throat> якщо там набереться певна критична маса коментарів з підтримкою такої ідеї, то ми її втілимо в життя. Якщо вона не потрібна, на вашу думку, то, будь ласка, напишіть, що такий стрім не потрібний, ви його дивитися не будете, приймати участь не будете. І тому що такий фідбек насправді нам теж дуже потрібен, щоб ми розуміли, чи ми з вами рухаємося на одній хвилі, чи ні. Але також прошу врахувати, що ми маємо певні свої також побажання. От. Так, ще е, Максим пише, що стрім з якоюсь вашою грою, за таке я за. Е, так, ми насправді, ця ідея в нас виношується вже багато років в мене в голові. І, власне, це є один з таких штук, на що, власне, я збираю кошти, щоб зробити цей стрім. І навіть не один, а, можливо, зробити багато серій таких стрімів. От, Георгій Кільник пише, що про стрім це чудово. Е, ой, так, перескочив. Е, Гліб Вознюк пише, хотілося б дізнатися, що стало з хлопцями з першого складу вашого каналу, не вистачає ваших крутих летсплеїв. О, ми з першим складом зробили всього пару летсплеїв, у нас більше заруб з Андрієм, власне, є. Е, ми розійшлися з Ромком в поглядах на певні речі, і він пішов з каналу. Він е, мав ідею зробити свій дуже хороший, класний канал, але прийшли росіяни двадцять четвертого лютого, і Ромко зараз служить. Е, Стас сказав, що він втомився і теж пішов. От, от така сталося. І так, Зедерк Злой. Е, гра «Зона таємниці Чорнобиля» буде на українській? Так. Українською базова коробка сто відсотків буде, а доповнення, е, ну, доповнення буде в тому випадку, якщо базова коробка добре продасться.
Е, так, Галина Ласка пише, воно потрібне, але я сто відсотків туди не попаду. Привіт, робота і доросле життя. Та, доросле життя – це таке е, підла штука, яку нам підклали, е, підклало нам життя. Отак. Так, і Галина Ласка, власне, пише, що вона про стрім. Так, я, я зрозумів. Е, окей, любі друзі, я буду завершувати. Якщо ще якісь питання, то швиденько пишіть. І дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку нашої ініціативи. Ще маленьке оголошення по ініціативі. Е, на жаль, цього тижня ми не встигли хлопці запакувати та відправити лоти. <clears throat> І е, маю надію, попереднього тижня не встигли запакувати лоти, маю надію, що цього тижня вдасться. Е, тому що, як написала Галина, що привіт, робота та доросле життя. Воно таке дуже, дуже накладається одне на одне і забирає багато часу. Тож, я ще раз хочу подякувати всім, хто присилав лоти на аукціон, усім, хто приймав участь в аукціоні та купляв лоти. Лоти, які не продані, які ще не виставлялися, вони лежать в мене в хаті та чекають мого повернення, і ми відновимо, е, власне, наш аукціон. Тож, я хочу ще раз вам всім подякувати, всім великі молодці, дякую усім, хто підтримав ініціативу, дякую всім, хто підтримує канал, ви супер молодці. І до наступних зустрічей. З вами був Ростик, Світ Настільних Ігор. Слава Україні!